Вітаємо вас, малята, на нашій рубриці «Віконечко в природу». Розпочнемо наше заняття з вірша Дмитра Васильовича Павличко «Де найкраще місце на землі?». Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш з висоти, всі долини, гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де родився ти. Ти рости, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то наш рідний край. Малята, до нас надійшов лист, а від кого ми зараз з вами дізнаємось.
Була я гарна та гожа, а тепер на себе не схожа. Траву на мені потоптали, квіти зірвали, сміттям позакидали. Врятуйте мене.
Лісова галявина. Дітки, лісова галявина просить допомогти їй. Ви згодні? Перед тим, як ми вирушимо в дорогу до лісової галявини, ми хочемо вам запропонувати послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Соромно перед Соловейком». Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити і пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялися поворухнутись. Соловейко перестав співати. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Оля зібрала недоїдки й шматки газети та кинула під кущ.
Навіщо ти зібрала сміття?
Запитала Оля.
Це ж у лісі, ніхто не побачить. Соромно перед соловейком.
Відповіла Ліда. Запрошуємо на веселу фізкульт-хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Діти, а що ми розуміємо під словом сміття? Так, можна сказати, що це все непотріб, який вже вичерпав свою новизну та цінність. А чи замислювались ви, куди вивозять сміття великими машинами? Зараз я вам спробую розповісти. Спочатку сміття вивозять на сміттєзвалище, але це ще не все. Потім сміття сортують для переробки на переробному заводі. Адже якщо ми цього не будемо робити, то наша планета перетвориться на великий смітник. Вже багато років сортування сміття допомагає знизити велику кількість відходів. В Україні, на жаль, практика сортування сміття поки що на словах. Але хто ж заважає нам самим розпочати це робити? Адже сортування сміття зменшить кількість сміттєзвалищ. Давайте разом з вами навчимося зараз сортувати сміття, погравши в гру «Екологічні знаки». Перед вами шість кольорових контейнерів з різними типами відходів. Це і пластик, папір, скло, електроніка, метал та органіка. І зараз ми навчимося його сортувати. Перший контейнер для пластику. Сюди можна складати пляшки з-під напоїв, газованої води, баночки з-під молочних продуктів, поліетиленові пакети та трубочки. Наступний контейнер – органіка. Він призначений для залишків овочів, фруктів, трави, які згодом можуть бути компостовані. В цей контейнер ми будемо складати все, що зв'язано з папером. Газети, зошити, папір.
картонні коробки. В наступний контейнер ми будемо складати все, що скляне. Це вікно, банки, банки з-під напоїв. В наступний контейнер ми будемо складати все те, що металеве. Це і консерви, уламки від ножиць, алюмінієві банки з-під газованих напоїв. Наступний контейнер призначений для будь-яких електронних пристроїв, які викинули на смітник. Це і ноутбуки, калькулятори, телевізори. Ще, діти, існує небезпечне сміття. До них відносяться батарейки, акумулятори, термометр. Ці види відходів в жодному разі не можна викидати до загального сміття. Його потрібно здавати. Його потрібно здавати до спеціальних пунктів прийому. Отже, ми з вами навчились сортувати сміття. Можемо рухатись далі.
Діти, погляньте, а чи не ця галявина просила їй допомогти? Ми їй допоможемо і зберемо сміття. А перед тим, як почати, пригадаємо, що сміття буває природного походження і зроблене людиною. Природне залишене природою. Каміння, гілки, шишки, листя. Зроблене людиною штучне. У що потрібно збирати сміття? Правильно, у сміттєві контейнери. Давайте відсортуємо сміття. В коричневий сміттєвий бак ми покладемо сміття природного походження, а в зелений – штучного. Скляна пляшка, каміння, консервна банка, лісові шишки, поліетиленовий пакет, гілки, шини, опале листя, Пропонуємо вам переглянути інформаційний відеоролик про шкідливість сміття.
Люди часто діють, не піклуючись про природу. Будь-яке сміття, що опиниться в умовах навколишнього середовища, заподіє природі величезної шкоди. Забруднюється повітря, вода і ґрунт. Багато хто думає, що екологічні проблеми – це лише проблеми природи. Але завдаючи шкоди природі, ми шкодимо самі собі. Нам доводиться дихати брудним повітрям, пити брудну воду, їсти те, що виросло на отруєній землі. Щоб жити в екологічно чистому місці і їсти екологічно чисту їжу, ми повинні навчитися піклуватися про природу. Запобіганням згубного впливу на стан природи є утилізація сміття. Поховання відходів є звичайною практикою для багатьох країн. Спалювання. В сміттєспалювальних печах з відходів отримують тепло і газ. Переробка відходів. З відходів отримують сировину для вторинного використання. Сортування сміття дозволяє подарувати відходам друге життя.
Друзі, вам сподобалось наше заняття? Що нового ви дізнались? Чи будете ви обачніше відноситися до природи? Молодці, дітки! До нової зустрічі в нашій рубриці «Віконечко в природу».